Oremus. Majestatem Tuam, Domine, suppliciter deprecamur.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі Живого телебачення!
Ut sic nos
Вітаємо вас на сьогоднішній трансляції молитви Ангел Господній.
pacis alimenta, illa divinae naturae facias consorte.
Святіший Отець завершує божественну літургію Святу Месу на площі Святого Петра, під час якої було канонізовано двох блаженних Джованні Батіста Скалабріні та блаженного Артеміде Дзатті.
Christum Dominum.
На завершення Святої Меси Святіший Отець промовить молитву Ангел Господній, перед якою звернеться до зібраних тут молільників, а також до нас із вами, які єднаємося з ним за допомогою прямих трансляцій.
Prima di concludere questa celebrazione eucaristica, saluto e ringrazio tutti voi che siete venuti per onorare i nuovi santi.
Перш ніж завершити це євхаристійне богослужіння, вітаю і дякую всім вам, які прийшли вшанувати нових святих.
Saluto i cardinali, i vescovi, i sacerdoti, le persone consacrate, in particolare i missionari e le missionarie di San Carlo Borromeo e i fratelli salesiani coadiutori.
Вітаю кардиналів, єпископів, священників, богопосвячених осіб, зокрема місіонерів святого Карла Борромео та братів Салезіян.
Saluto con riconoscenza le delegazioni ufficiali.
З вдячністю вітаю офіційні делегації.
Oggi a Fabriano verrà beatificata Maria Costanza Pannas, monaca clarissa cappuccina, vissuta nel monastero di Fabriano dal 17 al 63, quando partì per il cielo.
Сьогодні у Фабріано буде беатифіковано Марію Костанцу Панас, капуцинську клариску, яка жила в монастирі Фабріано з 1917 по 1963 рік, коли відійшла до неба.
Accoglieva quanti bussavano al monastero, infondendo in tutti serenità e fiducia. Negli ultimi anni, gravemente inferma, offrì le sue sofferenze per il Concilio Vaticano II, e qui ricorre dopodomani il 60° di apertura.
Вона приймала всіх, хто стукав до монастиря, вселяючи у кожного потребуючого спокій і довіру. В останні роки, тяжко хвора, вона принесла свої страждання за Другий Ватиканський собор, 60-та річниця від початку якого припадає післязавтра.
La Beata Maria Costanza ci aiuti ad essere sempre fiduciosi in Dio e accoglienti verso il prossimo.
Нехай блаженна Марія Костанца допоможе нам бути завжди впевненими у Богові та гостинними до наших ближніх.
Un applauso alla nuova Beata.
Поплескаємо новій блаженній.
A proposito Del Concilio 60 anni fa, non possiamo dimenticare il pericolo di guerra nucleare che proprio allora minacciava il mondo.
Що стосується початку Другого Ватиканського собору 60 років тому, не можемо забути про небезпеку ядерної війни, яка, власне, тоді загрожувала світові.
Perché non imparare dalla storia?
Чому б не повчитися від історії?
Anche in quel momento c'erano conflitti e grandi tensioni, ma si scelse la via pacifica.
Навіть в той момент були конфлікти та велика напруга, але було обрано мирний шлях.
Sta scritto nella Bibbia, così dice il Signore: fermatevi nelle strade, guardate, informatevi dei sentieri del passato, dove sta la strada buona, percorretela, così troverete pace per la vostra vita.
У Біблії написано: «Так говорить Господь, спиніться на дорогах і роздивіться, та розпитайтеся про стежки недавні, де дорога добра, то й ступайте нею, і так знайдете спокій для душ ваших».
Assicuro la mia preghiera per le vittime del folle atto di violenza, folle, avvenuto 3 giorni fa in Thailandia.
Запевняю у своїй молитві жертв божевільного акту насильства, який стався 3 дні тому в Таїланді.
Con commozione affido al Padre la vita, in particolare i piccoli bambini e le loro famiglie.
З хвилюванням довіряю Отцеві життя, зокрема маленьких дітей та їхні родини.
E ora ci rivolgiamo alla Vergine Maria perché ci aiuti a essere testimoni del Vangelo animati dall'esempio dei santi.
А тепер звернімося до Пресвятої Діви Марії, щоб вона допомогла нам бути свідками Євангелія, оживленими прикладом святих.
Angelus Domini, Nuntiavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniuvimus, per passione eius et crucem, per resurrectionis gloriam perducamus, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завжди завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine,
За наших померлих вічний покой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Missa est.
Апостольським благословенням Святішого Отця Франциска завершилася коротка молитва Ангела Господній, яка сьогодні відбулася в контексті Святої Меси на площі святого апостола Петра у Ватикані, під час якої були проголошені святими, були канонізовані двоє блаженних католицької церкви – Джованні Батіста Скалабріні та блаженний Артеміде Дзатті. Дякуємо вам, дорогі глядачі Живого телебачення, дорогі в Христі брати і сестри, які єдналися з нами на каналах Живого телебачення в цій спільній молитві. Бажаємо вам гарного недільного дня і Богом благословенного наступного тижня. Для вас сьогоднішню подію, молитву і слово Папи коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Слава Ісусу Христу!